Сьогодні у нас дуже важкий день, велика втрата. Сьогодні ми провожаємо в останній путь нашого колегу, нашого доброго, з великим серцем людину, який завжди був поруч, благородна людина, світла людина. І дуже жаль, вся медична спільнота нашого центру, і не тільки центру, і всіх закладів охорони здоров'я Одеської області сьогодні сумує за нашою людиною, за нашим колегою. Царство Небесне, вічна пам'ять. Леонтій Юхимович завжди буде з нами в нашому серці і буде прикладом для кожної людини, для кожного медичного працівника, який працює в центрі на сьогоднішній день.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь нашого вчителя Донченко Леонтія Юхимовича. Це була людина з великої літери, це була людина принципова, це була людина повністю віддана своєї справі. Він був моїм вчителем, і завдяки Леонтію Юхимовичу я знаю, як сьогодні правильно працювати. Це дуже велика втрата для всього нашого колективу. Другої такої людини не буде. Тому з дуже важким серцем ми його сьогодні проводжаємо в останній путь. І хай земля буде йому пухом і царство небесне. З Леонтієм Юхимовичем я познайомилась 8 років тому, ще коли я працювала відповідальним лікарем. І ми з ним спілкувалися у телефонному режимі. Будь-яка ситуація, будь-яка надзвичайна ситуація, Леонтій Юхимович завжди був на проводі, він завжди був на зв'язку і завжди він давав нам цінні поради. Він скеровував наші дії, і за його спиною нам було зовсім не страшно працювати. І вже коли я перейшла на посаду начальника єдиної оперативно-диспетчерської служби, я з Леонтієм Юхимовичем спілкувалася майже кожен день. Жалію, що ми втратили таку людину і такого вчителя.
На превеликий жаль, хвороба сьогодні забрала батька, чоловіка і забрала нашого колегу. Леонтія Єфимовича я, мабуть, знаю після родини більше всіх. Я його знаю вже 31 рік. Ми з ним зустрілись на Далекому Сході. Я його запросив на роботу в Центр екстреної медичної допомоги, яку і поручив йому організувати роботу медицини катастроф. Це дуже людина, порядна людина. Це дуже хороший фахівець. Це він все підказував, він всім ділився, він ніколи не замикався в собі те, що він знав. Ми з ним дружили, він мені був старший товариш і був як мій друг. Я дуже радий, що я таку людину зустрів в своєму житті. На превеликий жаль, що її вже нема. Земля йому пухом.
Сьогодні ми прийшли, щоб попрощатися з нашим колегою, керівником, з Леонтієм Юхимовичем Донченком. Людина дуже була порядна, чуйна, професійна, і до нього ми завжди зверталися за порадою. Дуже шкода, що Леонтія Юхимовича не стало. Ми будемо пам'ятати його і продовжувати його справу.